На території Ічнянського національного природного парку виявили африканську чуму свиней. двадцять восьмого березня фахівці Держпродспоживслужби під час обстеження парку виявили двох мертвих диких кабанів. Відібрані матеріали одразу ж були відправлені до Києва на експертизу в науково-дослідний інститут. Африканська чума свиней не несе загрози життю людей, проте вона швидко поширюється серед свійських та диких свиней. А відтак заходи щодо профілактики недопущення поширення і ліквідації захворювання слід вжити негайно. Про це під час засідання спеціальної комісії заявив начальник Прилуцької районної військової адміністрації Володимир Чернов.
Зі свого боку ми, ми організували відповідні заходи, які були прийнято комісійно, але, на жаль, є певні незрозумілі якісь деструктивні підходи стосовно відносно виконавців, які сьогодні викликали дискусійну дискусію. Відповідно, на сьогоднішній день одноголосно прийнято рішення щодо депопуляції диких тварин, які є потенційною загрозою поширення африканської чуми на території Прилуцького району і, не дай Боже, там на території області.
На засіданні комісії особливу увагу приділено питанням, які стосуються проведення депопуляції диких свиней на території парку.
Наслідками може бути того, що е, на території знаходяться тваринницькі господарства, які у випадку, якщо вони потраплять в зону е, поширення африканської чуми, то вони підлягають повній депопуляції, вирізу і знищення. Це відповідні фінансові збитки для наших суб'єктів господарювання. А відповідно, якщо ми говоримо про підприємства, які займаються експортом продукції, то відповідно ми розірвання, припинення експортних контрактів.
Комісією прийнято рішення щодо проведення вказаних заходів силами мисливських товариств. Вже затверджено склад групи для проведення відстрілу диких тварин та їх утилізації шляхом спалення відповідно до інструктивних вимог. Населення прилеглих до парку сіл буде попереджено Ічнянською міською радою про проведення депопуляції через засоби масової інформації.